У Бердичеві триває місячник з основ безпеки життєдіяльності дітей. З цієї причини місцеві рятувальники, інспектори районного управління Державної техногенної інспекції та ем ен есники напередодні літніх канікул зустрілися із учнями, їхніми батьками та вчителями другої гімназії, аби розповісти про елементарні правила поведінки, що допомагають уникнути надзвичайних ситуацій.
Цей місячник спрямований на те, так всі знаєте, що напередодні літні канікули діти зараз підуть відпочивати, а це, як можна сказати, так, вже подвійна небезпека. Діти, вони, деякі діти залишаться без нагляду батьків, дехто поїде в шкільні табори. Тобто сьогодні наша задача навчити дітей правильно, ще раз, ще раз навчити дітей правильно поводитися, правильно поводитися з вогнем, правильно відпочивати на водоймищах, ну і провести відкриті уроки, розказати, показати, як це все повинно проходити.
У гімназії теж турбуються про життя та здоров'я дітей, кажуть вчителі. З чотирнадцятого по вісімнадцяте травня у них проходив тиждень знань правил з основ безпеки життєдіяльності. Зустріч з інспекторами – вінець усіх заходів, що відбувалися у школі з нагоди тижня безпеки.
Це і виховні години у класних колективах, і виховні години у групах продовженого дня, створення словника моральних цінностей, це пошуково-енциклопедична робота, яку проводять гімназисти. Зокрема, за основу ми взяли вираз «Як убезпечити своє життя і здоров'я». Окрім того, виставка малюнків дуже гарна проведена, влаштовано виставку літератури в бібліотеці.
Не лише робота з дітьми – запорука безпечного життя, вважають вчителі закладу. Вони також проводять виховні бесіди і лекції з батьками їхніх учнів. На останньому тренінгу пояснювальну роботу із дорослими провів і інспектор Держтехінспекції. Загалом робота з убезпечення життя дітей проводиться у школі систематично, розповідають вчителі. Останні впевнені, їхні вихованці багато знають про правила поводження з вогнем та інше.
По-перше, не можна запалювати бенгальські вогні біля ялинки. Це мені розказали мої батьки. Потім я знаю, що на воді не можна бути в нетверезому стані. Це саме головне. Це я взнав, коли на плавання, я зараз ходжу на плавання, на, учуся плавати, мені розказав це тренер. Потім я знаю, що газ не можна залишати при дітях, бо одного разу я свої пальці відпалив. Да, був опік третього ступеню.
Потрібно дотримуватися правил, не потрібно лізти у воду, якщо ти не знаєш глибини, не розмовляти із незнайомцями на вулиці, тому що можуть статися неприємності і будуть батьки переживати.
Завершальним етапом усіх заходів, що проходили того дня у школі, була лінійка із показовим виступом працівників ем ен ес.
Після такого, кажуть діти, вони дійсно полюбили професію пожежника і вважають її доволі престижною сьогодні.
Я дізнався ще про це на початку року на основах здоров'я, але зараз нам показали на прикладах, і я виступав, брав участь в виступі, показуючи сценку про пожеж... про пожежну безпеку. Я був пожежником, мені подобається ця роль, і я вважаю, що справа пожежників дуже важка і потрібна, тому що без неї заги... може загинути дуже багато людей.
Я думаю, що справа пожежника дуже нелегка, але вона дуже потрібна. І не переважно, чи жінка це, чи чоловік, це справа і для жінки, і для чоловіка. Ну, по бажанню, хто хоче стати пожежником.
Загалом місячники й тижні з основ безпеки життєдіяльності інспектори разом із вчителями проводять двічі або й тричі на рік, особливо перед зимовими та літніми канікулами, оскільки саме тоді діти можуть залишитися без нагляду. Подібні заходи набагато знижують рівень смертності дітей під час пожеж та надзвичайних ситуацій.